Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на відеоогляді буде ось така Wi-Fi камера наружня. Це бюджетний варіант камери. Надана вона мені на огляд інтернет-магазином Smart Hata. Це в Україні офіційний магазин. У них є великий вибір камер відеонагляду, так що комусь, якщо буде потрібно, посилання буде внизу під описом під відео. Так, зараз розпакую, покажу вам, що йде в комплекті. Також ми її попробуємо підключити, подивитися, як вона працює в білий день і як вона працює ночі. Значить, ось тут можете подивитись, моделі в нас є. Є P вісімдесят вісім чотири M, тобто це у нас на чотири мегапікселя камера відеонагляду. Добре, вони підійдуть, хто шукає собі для дачі, для якогось, можливо, гаражного, гаражного кооперативу. Щось недороге, що було, і по якості ми це все перевіримо, я також покажу вам, як вона буде по якості. Е, значить, в комплекті в нас йде ось такий гарантійний талон. Тут він не заповнений, бо це мені дали на огляд камеру. І ось така інструкція. Бачите, інструкція вже у нас йде на українській мові. Вам буде більш зрозуміло, як підключити правильно. Але я вам відповідно покажу. Підключаються вони всі стандартно. Програма в цій камері ай сі сі. Тобто в багатьох камерах такі програми. Далі в нас йде ось таке зарядне дванадцятивольтове, двохамперне, також стандартні зарядні. Від любої підійде, якщо у вас щось станеться, придбати його буде також не проблема. Далі, ось так виглядає дана камера. Можете собі оглянути. Звичайно, все пластмасове, все бюджетне, бо воно бюджетне йде. Але, відповідно, вони працюють, двосторонній зв'язок є. Тут у нас вставляється карта пам'яті до ста двадцяти восьми гіг. Ось тут у нас можна інтернет проводити кабельний або Wi-Fi. Це в нас йде вхід на блок живлення. Це, що я вам показував. Далі в нас тут йде, ну це стандартні всі ось такі пластмасові, щоб закріпити тут все добре, щоб ніде вода не затікала. І також у нас йдуть такі дюбеля для фіксування самої камери. Все, зараз будемо настроювати, буду показувати, як вони настроюються і як вони працюють.
Так, значить, дивіться, ось програма така, для того, щоб її скачати, у вас ось тут є кю ар-код. Ви його скануєте і закачуєте програму. Значить, програма в мене вже скачана. Буду реєструватися також, напевно, в програмі, бо нічого там не підключено в мене. Далі підключаю я саму камеру. Зараз вона почне тут повертатися, все себе перевіряти. Також, коли вона вже повністю все зупиниться, ось тут є у вас кнопочка «Збити на заводську, на заводські настроєчки».
System starting up. Wait to be configured. Waiting for connection. Please configure the network according to the instruction.
Це також обов'язково зробити. Все, зараз вона зупиняється, ми її збиваємо на заводські настройки. Ось тут зараз так, щоб вам було добре видно все. Ось бачите.
Waiting for connection. Please configure the network according to the instruction. Restore factory settings. Please don't power off.
Ось. Ну, пробуємо далі. Далі ми заходимо в саму. Ну, тут бачите, реклама, завжди якась реклама вибиває.
System starting up. Wait to be configured.
Тут нічого не зробиш, потрібно зачекати.
Waiting for connection. Please configure.
Так, ось дивіться, зайшов я в програму. Значить, бачите, в мене все на русській мові. Відповідно, коли у вас телефон на українській мові підключений, у вас буде по-англійськи тут. Тому візьміть телефон, переведіть на русську мову, і програма автоматично також перейде. Ви зможете легше тут розібратися. Так, дивіться, коли ви вже увійшли програму, вам потрібно зареєструватися. Ось тут є зареєструватися. Я просто зараз сторону відведу, бо воно виб'є мені таблицю і телефон, відповідно, підтягне в мене все. Ось дивіться. Получається, тут у нас ввести треба електронну пошту і пароль. Тобто пароль любий, який ви там собі придумаєте. Після того, як я ввів свої там дані, електронну пошту і пароль. Пароль вам, що потрібно ввести, там е, потрібно ввести якусь англійську велику букву, там пару цифр, далі якусь там в кінці або маленьку англійську, або якусь там крапочку, кнопку, кому, ну, щось таке. Тоді воно вам підтримає і вас пропустить. Після того вам потрібно буде підтвердити електронну пошту. Я цього всього не показував, щоб свої дані не показувати. Ну, це стандартний набор, ну, стандартне все, в люб-, як в любих, е, в любих додатках до камер. Тобто тут нічого тяжкого такого немає. Вам буде все писати, все ви розберетеся. Далі ми вже зайшли і додаємо. Ось у нас тепер пише «Добавити камеру».
Все, будемо зараз додавати камеру. Тут підтягує в мене вже мій інтернет. Зараз я введу пароль свого інтернету і буду підключати.
Waiting for connection. Please configure the network according to the instruction.
Так, все.
Connecting. Please wait.
Це я ввів пароль свого Wi-Fi. Зараз вона пошук камери робить. І зараз ми підключимося.
Connect to router successfully.
Так. Все, значить, устройство знайдено. І тут ми вибираємо, як ми підпишемо там, чи коридор, чи гараж, чи будь-що. Ну, візьмемо, ну, не знаю, без різниці. Давайте кабінет. Будь-що собі виберемо. І поїхали далі. Да, не вставлена карта пам'яті, я не буду вставляти, бо це ми тестуємо. Нічого нам страшного. Зато камера буде працювати, це нам без різниці. Все. У нас камера підключена. Повністю все працює. Е, значить, тут багато регулювання. Це в нас повороти, якщо потрібно. Ось бачите. Ми собі повертаємо. Да, буде трошки затримка йти. Це як завжди. Все, в принципі, йдемо підключати, чіпляти її на вулиці. Будемо тестувати далі там. Ось дивіться. Трошки, можливо, погано видно, але зараз будемо тестувати її вночі. Так, ось тут в мене якраз вона повернулася. На низ саме і опустилась. Може так бути, і можемо таке положення поставити. Ось бачите, як дивиться. Це у нас така висота. Ось рози. І ось камера. Зараз виставляємо на дорогу і покажу, як на дорозі буде. Так, ось у нас сповіщення. Ось наша камера.
Все чітко видно, автомобіль видно. Зараз ми ось таке положення поставимо. Ось бачите. Значить, кажу, відстань тут більше двадцяти метрів. Подивимося, що ми можемо побачити. Ну, дивіться, номера, звичайно, ви не побачите. Я вам казав, це бюджетна камера на чотири мегапікселя. І відстань більше двадцяти метрів. В принципі, автомобіль, марку автомобіля можна розібратися. Ось бачите, яка відстань. І ось так показує. Значить, зараз ми ще подивимося, дождемося вечора і попробуємо ввечері, я попробую вийти, чи на відстані там орієнтовно п'ятнадцять метрів буде лице чоловіка видно по інфрачервоному світлі. Так, дивіться, вийшов я вже стемніло на вулиці, але я вам скажу, в мене нема повної темноти, бо у мене світять прожектори на стовпах. Цього я не можу нічого змінити. Ось камера стоїть. І дивіться, зараз, ну, включена функція, що вона на рух е, має включити світло. Я так думаю, ось дивіться. А, ні, інфрачервоне світло зараз насвітиться. Бачите? Ось. Інфрачервоне світло світиться. І зараз підійдемо, подивимося, як вона тут у нас. О, бачите, вже включилися прожектори в неї. Зразу сповіщення. Вона зловила рух і прийшло сповіщення, бачите? <clears throat> Дивіться, ну видно, як на білий день. Відповідно, хоча я вам скажу, темно. Ну, камери вам так не покажуть. То все. Ну, насправді тут темніше. Значить, дивимося далі. Е, так, прожектори нам відключити, я думаю, можливо, лучше. Так, дивіться, тут режими у нас, виходить, є подвійне, тобто або нічне, ну воно і нічне, і прожектор, або інфрачервоне тільки, або цвітне, ну, або кольорове. Значить, ми вибираємо, ну, так як зараз у нас ніч, давайте ось так. Все, перейшло в режим чорно-білого формату на інфрачервоне освітлення. Зараз ми тако перевернемо і будемо дивитися, що у нас показує тут. Так, дивіться, у нас тут відстань, зараз я вам скажу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. тринадцять метрів у нас до камери. Так, тринадцять метрів.
Бачите, нема в мене повної темноти. Значить так, друзі, скажу вам, е- камера на свою ціну свою роботу виконує. Не супер модна, да, дешевий варіант. Є набагато лучші. Будь ласка, смарт-хата, інтернет-магазин. Звертайтеся, вам порекомендують набагато дорожчі, набагато цікавіші варіанти, набагато лучші. Ну і відповідно і в них буде картинка, і якість також відповідно лучша. Так, ще ми повернемо на дорогу і подивимося, що у нас там буде на дорозі видно. Ось дивіться, машин роз'їздилось дуже багато. Чуть Д Т П не було. Ось бачите. Камери все чітко знімають, машини все побачите, номерів ви не побачите. Відповідно, лице людини ви десь побачите орієнтовно на відстані п'яти-шести метрів, я так думаю. І далі, що можу сказати людину, ви впізнаєте, на що там людина йде чи ще що, то я думаю, навіть на відстані і двадцяти метрів. Сповіщення прийде, так як в стандартних камерах, наприклад, десь орієнтовно до десяти метрів, можливо, далі. Ось бачите, тут вже метрів п'ятнадцять я відійшов ось до камери. Вона все одно зловила і сповіщення прийшло. Тому як сигналізація, як двосторонній зв'язок і як, і як вам сказати, як камера, в принципі, на свою ціну можна брати. Хто хоче щось таке з недорогих варіантів. Ось дивіться, якщо біля забору йти, тут вже можна лице розпізнати. Бачите, якщо хтось буде проходити, і рух зловить, і лице можна розпізнати. Ну, це відстань п'яти метрів, щоб ви собі розуміли. Ну і звісно, якщо хтось хоче кращу якусь камеру з хорошою якістю нічною, відповідно, ви заплатите трошки більше, можливо, і не трошки, можливо, і набагато більше. Звертайтеся в інтернет-магазин SmartHata. Там менеджери вам допоможуть підібрати, розкажуть вам все про камери. І, відповідно, ви собі підберете такий варіант, який вам буде більш за все корисним. Ставте подобайки, коли кому було цікаве відео, підписуйтесь на канал. Буде ще багато цікавих відео. І кажіть, пишіть в коментарях, яку камеру ще розглянути для вас. Можливо, якісь дорогші варіанти вас цікавлять. Зроблю відео, розповім все про них і зніму нічне або денне зображення такої камери. Всім до зустрічі!